Українські заробітчани змінюють уподобання. Дедалі рідше їдуть працювати до Росії і частіше до Євросоюзу. Кількість українських трудових мігрантів у Росії стабільно скорочується з весни дві тисячі чотирнадцятого, від початку анексії Криму. Це засвідчують і обсяги грошових переказів із Федерації в Україну, які теж відтоді зменшилися. Не лише війна, втім, змушує українців міняти схід на захід. У деталях нової географії заробітчанства розбиралася Кристина Карвацька.
Із самого ранку вони кладуть бруківку та фарбують паркани. Всі з різних регіонів приїхали до столиці підзаробити. У всіх за плечима досвід роботи за кордоном. Черкащанин Андрій працював у Польщі.
В Польщі теж стройка біля Варшави, там платили більше, ніж тут, просто що з візою зараз тяжело зробити робочу візу, ну і немає грошей особо, щоб її зробити. І зараз поки тут. Там своїм платити деш, ну, дороже, ну, чим такий вольнонайомний труд, він дешевле там.
Сумчанин Едуард каже, донедавна разом з друзями на заробітки їздив до Росії. Добиратися легко, мова зрозуміла, віза не потрібна. Проте на працівників там чекали сюрпризи.
Четыре человека поехали они. О, а потом где-то, ну, через месяца два звонят, говорят, денег не дают. Все, то есть хозяин уже съехал с объекта. Работали, ну, даром.
п'ятсот п'ятдесят шість осіб саме стільки офіційно виїхали на роботу до Росії торік. Це майже вдвічі менше, ніж дві тисячі чотирнадцятого. Тепер заробітчани віддають перевагу не Росії, а Європі. Експерти кажуть, географія української міграції змінилася через війну на Донбасі та спад російської економіки.
Заробітки на заході від наших кордонів все-таки вищі, ніж в Росії. По-перше. По-друге, правовий порядок, безпека, порушення прав трудових, соціальних і так далі, все-таки, хоча від них страждали і мігранти, які виїжджали на захід так само, але все-таки більше таких порушень було на східному напрямку.
До того ж, українських працівників у європейських країнах цінують.
Ми є конкурентноздатними на ринку праці в Європі. По-друге, ми можемо робити роботу досить кваліфіковано, вже навчилися працювати.
Найбільше українців їде на роботу, за даними Держслужби, на Кіпр, до Великої Британії і Німеччини. Також популярні Греція та Польща. А от серед тих, хто їде на заробітки до України, росіяни на першому місці. За даними Держслужби зайнятості, з початку року звернулися за дозволом на працю майже півтори тисячі людей. Це більше, ніж громадян Туреччини, Польщі та Білорусі. На відміну від українських заробітчан, росіяни їдуть в Україну працювати менеджерами та керівниками підприємств. Кристина Карвацька, Володимир Вістяка. Новини на Першому.